Ми прийшли щедрувати до вашої хати. Чи тут живе господар, багатства володар?
Ми прийшли щедрувати до цієї хати, не хотіли людей добрих на шляху минати. Ви впустіть, впустіть до хати нас, любі друзі. Якщо ми принесли щедрівку, в домі щастя буде.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, долі вам бажаємо, всі гуртом.
Зіронька ясна на небі сяє, вас новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ми вас вітаєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Нехай вам роде жито щоліта, жито пшениця, всяка пашниця. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай про вас буде хороша слава, дайте нам грошей, хліба і сала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дайте нам, дайте і не шкодуйте, будьте здорові, радо святкуйте. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Миланочка щедрувала, щастя й долі всім бажала, щоб і кури вас неслися, щоб і свині у вас велися, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака, собака в будці гавкав, щоб ваш дім фінанси мав, щоб ваш дім добром сіяв.
Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо.
Щоб родила вас пшениця і буяла вся пашниця.
І щоб хліб та пироги на столі були завжди.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на Колінця припадають, царя Бога прославляють, ангели співають, Бога вихваляють, на небесі і на землі мир проповідають. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії всій його родині.
З Новим роком вас вітаємо, щастя й радості бажаємо.
Щоб ніколи не хворіли і в карманах шелестіло.
Щоб як квіти вицвіли і сто років прожили.
Ну що ж, будемо підводити риску. Бажаємо всім вам щастя, здоров'я, нормального тиску.
Хай ваш дім красується добром, пивом, медом, ще й вином, ще й смачними пирогами та веселими піснями.
Ой, полі, полі, та плужок оре, щедрий вечір, а за тим плужком сам Господь іде, добрий вечір, Мати Марія їсти носила, щедрий вечір, їсти носила, Бога просила, добрий вечір, уроди Боже, жита пшениця, щедрий вечір, жита пшениця, всяка пашниця, добрий вечір, будем жито жать, Бога прославлять, щедрий вечір, Бога прославлять, з праздничком вітать, добрий вечір.
З Миланками, з Васильками, будьте здорові!
Спасибо.
Як мине цей рік багатий!
Ще прийдемо щедрувати!
Приходьте.
Дякуємо.